По-перше, сприймати заяви людини, яка через день міняє свою точку зору, достатньо складно. І ми не розуміємо, на які безпосередньо аргументи він спирається, доносячи ці речі. Друге, це не його слова. Ну, давайте все ж таки визначимося, що за шостий рік свого президентства він впевнено повторює ті меседжі, які пишуть йому спічрайтери. І хто керує цими спічрайтерами, ми прекрасно розуміємо. Ще один такий аргумент. Влада зараз зацікавлена в затягуванні процесу і не проведення виборів, бо вона прекрасно розуміє, що вибори мають достатньо великий шанс не бути виграними нинішньою владою. Хоча у них так само є великий шанс, якщо вони зможуть розбити опозиційні сили на величезну кількість дрібних, дрібних організацій, вони за рахунок цього безпосередньо можуть виграти. І це повторення тієї ситуації, яка Україна мала практично більше ніж 100 років назад. Коли замість того, щоб об'єднатися, йшло роз'єднання, і кожен мнив себе гетьманом, видавав універсали і абсолютно не хотів виконувати ті ж самі видані універсали. Так от, в них є шанс виграти ці вибори, коли вони зможуть повністю в політичному розумінні розбити будь-які опозиційні сили. А у нас те, що я бачу зараз, поки що бажання об'єднатися опозиції поки що немає. Тому давайте, я не здивуюся, що на наступну нашу зустріч через тиждень будуть ще якісь заяви, які не будуть пов'язані безпосередньо там з тими речами, які лунали на цьому тижні. Тому достатньо величезна кількість проблем, які треба обговорювати, і вибори важлива річ, але в країні йде війна, і завдання президента все ж таки, як верховного головнокомандуюча, здійснювати речі, що стосуються в першу чергу не виборів, хоча він також є гарантом Конституції, але це на папері. На власному прикладі ж знаю, що він не є гарантом Конституції в нашій країні, бо коли він заборонив мені служити, це він не виконав безпосередньо моє конституційне право захищати країну. Але питання не в мені і не в Зеленському. Питання в тому, що керівництво України мусить проводити потужну роботу про об'єднання суспільства, в першу чергу, аби вистояти в цій війні. І величезна кількість питань українців мусить бути не по виборам, а відповідно, чому по закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, стаття 11, а це обов'язки президента, чому з 9 пунктів більша половина не виконана тим самим президентом. І реальна ситуація, яку ми бачимо наразі, особливо що стосується останніх подій про генерала Наєва, ми бачимо, що, незважаючи, що він уже 6 років при владі, він так і не вивчив функціонал Верховного Головнокомандуючого, не розібрався, яким чином керувати Збройними силами, і так і не навчився стояти понад будь-якими особистими проблемами, конфліктами. І, пробачте, в певних моментах його особиста заздрість, назвемо це так, українським словом, це простіше зелена велика українська жаба, яка його періодично душить, якщо хтось говорить не те, що хочеться чути йому, і не на його користь. От вона його душить періодично. Тому коментувати його слова, ну, давайте через тиждень обговоримо і побачимо, скільки за цей тиждень він ще іншого наговорить.
Якщо вже заговорили про генерала Наєва, я нагадаю нашим глядачам, що колишній командувач Сил оборони України Сергій Наєв в інтерв'ю «Українській правді» каже, що політичне керівництво не готувало країну до війни. Тепер Наєва хочуть відправити у війська. У мене питання, чи мав Наєв говорити зараз? Як процедурно відбувається прийняття рішень про введення воєнного стану, підготовка до відбиття агресії?
Ну, все, що розповів Наєв, там навіть і додавати нема що особливо. Ну, там, звичайно, можна додати певні речі і скласти, пам'ятаєте, виступ того самого Зеленського, який казав, що вже в жовтні, вони пізніше в жовтні 21 року їм особисто західні партнери сказали, що росіяни готують наступ. І саме якраз, якщо ми там відмотаємо, навіть можемо не простити, але, скажімо, не звернути увагу на певну їхню бездіяльність попередні 3 роки їхнього існування при владі, на це можемо закрити очі, хоча ми все дуже добре пам'ятаємо. А от якраз безпосередньо для нас важливо, а що за ті 4 місяці, коли вони знали, що вони зробили і яким чином вони це зробили. Так от, мабуть, в першу чергу треба глянути, чому не було здійснено величезну кількість заходів, якщо ви знаєте, що війна. Тому найперше питання, а чому тоді Верховна Рада на початку 2022 року відкликала з бюджету Збройних сил 50 мільярдів? Невелика сума з точки зору безпосередньо, можливо, зеленої влади, бо для мене 50 мільярдів по тому курсу долара – це 2 мільярда доларів. 2 мільярда доларів при ціні снаряду, артилерійського снаряду калібра 155 на початок Великої війни десь на рівні 950-980 доларів, ну до 1000 доларів. Самі можете прорахувати, яка це кількість снарядів могла бути умовно закуплена. Або величезна кількість снарядів, які можна було б замовити, або тих самих мінометних мін 120-го калібру, які могли б безпосередньо бути корисними фронту.
У нас, ми пам'ятаємо цей недавній потужний скандал з 120-мм мінами, 100 тисяч мін відкликали. І це ми знаємо тільки про одну партію, а інші партії також відкликалися. І це сума 42 мільярда, на нинішній курс це 1 мільярд доларів. Не слабенько, да? Також. І що таке 100 тисяч мін? Вроді би нічого, да? Ну, ми не сприймаємо. Цивільній людині взагалі ця цифра нічого не говорить. Але для того, щоб розжувати, розкладу дуже достатньо просто. 100 тисяч мін ділимо на 80. Що таке 80? 80 – це боєкомплект, кількість мін на один мінометний ствол калібру 120 мм. Получається 1250 мінометів мали боєкомплект, повний боєкомплект. Ми вже давно не пам'ятаємо, щоб у наших мінометників був хоча б половинний боєкомплект. У нас дикий голод, мінометний також. Але між тим, далі 1250 знов нічого не говорить. Ділимо це безпосередньо на 6. А 6 – це мінометна батарея в кожному стрілецькому батальйоні, не тільки в стрілецькому, там, в ДШВшному, морської піхоти, механізованому батальйоні, це якраз безпосередньо. І потім ще ділимо на 4. Чому на 4? Бо, як правило, середньостатистична бригада – це 4 батальйони. Середньостатистична бригада. І отримаємо 52 бригади. Є у нас 52 бригади? Нема. Так от у нас 52 бригади не мали боєприпасів, які б забезпечили спроможність кожного комбата своєчасно уражати наступаючого російського ворога по передньому краю. Для комбата це основна зброя. І коли ми задаємо питання, чому ж військові відступають, все дуже просто. І питання навіть не в людях, хоча це також важливе питання. Питання навіть не в стрілецькій зброї, яка також важлива, але не є основною вогневою силою. А питання в те, що у комбата це основна зброя, і він би міг прикривати наші бойові порядки в разі, коли російська піхота наступає. Але коли цього немає, достатньо складно оборонятися нашій піхоті. Бо ворог зі своєї сторони застосовує і дрони, і 120-мм міномети, застосовує безпосередньо каби, застосовує артилерію великого калібра, а ми тільки зі стрілецької зброї стріляємо. І будь-яка особиста хоробрість нічого не може протиставити снаряду калібра 152 мм російському снаряду. І це достатньо складно. Так от, спроможність забезпечувати потреби Збройних сил – це обов'язок політичного керівництва країни. Знову відкриваємо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, це шпаргалка для зелених, вони ж не читають її. І читаємо, що президент відповідає за опрацювання, він задає безпосередньо формат мобілізаційного плану, опрацьовує Кабінет міністрів разом з Верховною Радою. А президент його потім затверджує. Це зроблено? Ні. У нас величезна кількість підприємств, які простоюють, які не виробляють продукцію для нашої боєздатності. А ми говоримо про вибори.
А можливо, питання номер один підняти, що можна проводити ще тисячу виборів, але якщо ми будемо обирати людей, які не є професіоналами в розумінні питань національної безпеки, то ніякої користі від того не буде. І питання національної безпеки – це ж не тільки безпосередньо ведення війни, це унеможливлення війни за рахунок потужної формування економіки, виховання населення в потрібних національно-патріотичних напрямках, що не зробив жоден з президентів України, і це фортифікаційне обладнання території України. Ось що мусив би розповідати пан Зеленський, чому саме це є не зробив і чому безпосередньо ми втратили частку території. А коли слухаєш його ці розповіді, що під час зимово-весіннього наступу росіян ми втратили 50% території, то взагалі це бредятина. Він взагалі на карту дивився, так само, як черговий цей бред з точки зору, які там бої йшли на рівні президентського кварталу. Ну, спілкуючись з військовослужбовцями УДО, вони чітко сказали, що які там нахрен бої, не смішіть козу, вона і так смішна. В перший день був один постріл попереджуваний, і ще один офіцерів безпосередньо застрелився, офіцерів УДО, який відповідав за охорону другої посадової особи країни. Все. Які там бої, з якими чеченцями і де там хто відстрілював їх? Ну, є ж величезна кількість людей. А можливо, краще було б розповісти, як саме певні керівники управління державної охорони себе повели на початку цієї великої агресії, так за добу до того. І у вас виникне величезна кількість питань. Чому ці люди, чому саме цим людям довірена охорона перших посадових осіб, коли вони мають незрозумілі якісь функціональні обов'язки по відношенню до наших ворогів.
Ну, бачите, а все це подається як особистий певний героїзм, який пережили співробітники.
Ви не плутаєте ідіотизм з героїзмом. От чесно скажу. От не плутайте. На війні героїзм найгірша річ, що є. І коли нам розповідають про героїзм, так от під час війни героїзм – це недопрацювання певних начальників різного рівня, як політичних, так і військових, по вихованню, забезпеченню військовослужбовців, потрібної кількості зброї і боєприпасів, правильне планування операцій, забезпечення цієї операції всіми основними напрямками. На війні важливий не героїзм, на війні важливий професіоналізм. Так от завдання номер один, щоб і в нашій країні не тільки військові стали професіоналами, а й всі політичні керівники були професіоналами. І їм нічого не треба вигадувати. Їхній функціонал прописаний вже в існуючих керівних документах. І не треба вигадувати там закони стойкості, ерекції, ще чогось. Вигадайте тільки те, що вже прописано, виконуйте, що вже прописано. Є закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Читаємо, за що відповідає президент, чому не робить? Ось які питання мусить задавати українське суспільство нашим керівникам, а не чекати якихось виборів. Про які вибори ми зараз говоримо, коли наші керівники не виконують свої функціональні обов'язки?
Ну, от дивіться, стосовно от цього інтерв'ю, мене, знаєте, що, от, як то кажуть, чіпляє. Чому військові почали говорити? Адже, ну, вони ж неспроста говорять. На них чиниться тиск. Вони відчувають, що... Тому що от ми ж з вами розбирали цю справу генералів, яких звинувачують в непідготовці оборони Харківської області ось в 24-му році. Про те, що не передбачили момент наступу росіян.
Ну, чому військові стали говорити? Тому що вони розуміють, що почалось полювання на відьом, знаєте, і зараз військові будуть призначати цапами відбувалими за всю ті проблеми, які існують в нашій країні, в першу чергу, аби прикрити власну бездіяльність, що стосується політичного керівництва країни. Все дуже просто. Аби, якщо ти не хочеш, щоб заглядали в твій двір, підпали сусідню хату. І всі побіжать дивитися на неї. Так от, що розробило політичне керівництво? Воно стало у всьому обвинувачувати військових, і замість того, щоб змінювати систему і реально щось покращувати, тільки безпосередньо поливання брудом і дискредитація військового керівництва країни. Вони пішли чітким напрямок на користь Російської Федерації за планом германського штабу зразка 1917 року, як це було в Російській імперії. От за менше ніж рік зруйнували безпосередньо потужну армію. Так само і зараз і ці роблять. Вони, аби прикрити власну зелену дупу, призначають всьому винних військовими. Військові розуміють, що якщо вони далі будуть мовчати, їх будуть заганяти безпосередньо до залів судових засідань, тому і вони почали розповідати, як воно насправді було. І тут іще в чому величезна проблема, яку суспільство не розуміє, але це реалії. Те, що документи, які визначали початок ведення війни, а саме стратегічний план розгортання, ще певна кількість документів, які відпрацьовувалися і завжди були напередодні війни, вони вже давно знищені. Вони знищені ще в 22-му році, так само, як в свій час були знищені документи, які були в 2014 році. І зараз робиться це достатньо просто, аби прикрити дупу власної бездіяльності. Документи знищені, то й зараз безпосередньо складно перевірити, що не було зроблено, а що мусило бути зроблено. І це не є такою великою таємницею по знищенню цих документів. Це, скажу, за останні 11 років в нашій країні робилося вже двічі.
А чекайте, як їх знищили? Це такий процедурний момент?
Установленим порядком безпосередньо.
Тобто у них є строк давності, так, я так розумію, чи як?
Там строк давності, ви абсолютно праві. Але є ще розуміння безпосередньо прийняття рішень по знищенню цих документів. Ви згадаєте 24-25 лютого 2022 року, які величезні пожежі були в Києві не за рахунок попадання російських ракет і снарядів в державні установи, а за рахунок того, що ці установи в величезній кількості палили величезну кількість документів різного грифа доступу, в тому числі таємні, цілком таємні. Я вже не кажу величезну кількість особових справ офіцерів і генералів також було спалено. Так само, як величезна кількість документів, яку в свій час спалила ДБР в Хмельницькій області, які вони вивезли сюди звідси з Києва. Там пів Хмельницького спостерігало на Дубово, як палилися ці справи у дворі ДБР. Тому влада швиденько прикривала власну дупу, прикриваючись державними таємницями. Але між тим ми маємо величезну кількість прикладів, коли ті самі представники зеленої влади, коли окупаційні війська зайняли певні населені пункти України і міста, ходили по спискам, які були опрацьовані владі, і арештовували, вбивали наших атошників, арештовували, вбивали людей, які мали мисливську зброю, і разом з ними ходили представники уже перефарбованої поліції колишньої, я не знаю, як там в Росії тепер як називають там, поліція, чи поліція, чи просто, блін, кацапська, мабуть, це було більш правильно. От вони працювали проти власного народу, який їх утримував за ці гроші, і який думав, що вони їх захистять. Дулю з маком.
От знову ж таки, я не знаю, чи це така технологія, чи це дійсно дуже бояться за свої рейтинги і розуміючи авторитет цієї людини, Мар'яна Безугла виклала фото генерала Залужного з Ківаловим. Чи міг Залужний на посаді посла відмовитися фотографуватися від протокольної зйомки з делегацією України? Тому що Ківалова відправили з делегацією туди, куди він поїхав, на цей захід.
Ви ж подивіться, як там була підрізана фотографія. Там же ж фотографія була не в повному обсязі всіх членів делегації, а безпосередньо було обрізано таким чином. Ну, це, звичайно, така, ну, просто банальна інформаційна маніпуляція, і це вже навіть не хочеться обговорити. Вони завдання номер один – облити брудом Генерала Залужного і створити негативний імідж. Я думаю, що кількість негативу, яку в майбутньому буде ще більше, вони ще будуть вдаватися до таких маніпуляцій. Але я скажу так, що розумні собі знають, а дурні свято будуть вірити в те, що їм розповідає влада. Ще раз скажу, шановні українці, не треба вірити написам на зелених парканах. Як показує досвід, за парканами зовсім не те, що написано на парканах. Ставайте все ж таки більш критичними в сприйнятті інформації, яку вам надає влада.